Доброго дня, ви на каналі T one rmil, і це перший погляд на такого чудового персонажа, як Дорі. Або ж новий електросаппорт. Поїхали! Насамперед розглянемо характеристики даного персонажу, його таланти, а також сузір'я. Зброю церемоніальний меч, все стандартно, нічого нового. Артефакти теж переглядати не будемо, стоїть церемонія давньої знаті. І так, почнемо з сузір'я. Перше сузір'я. Угу. Додатко-, називається додатковий вклад. Збільшує кількість знарядів гарантійного обслуговування для нашої єшки на одну одиницю. Тобто, це наша єшка, вона викликає два знаряди. Коли в нас буде даний талант, ми зможемо замість двох знарядів викликати три знаряди. Це дуже чудово. Йдемо далі. Так. Особова франшиза — це у нас друге сузір'я. А в бою джин лікує зв'язаного з ним персонажа. Тобто це стосується нашої к'юшки. Вистрілює з його позиції зарядом джина, який наносить шкоду розмір п'ятдесят відсотків від сили атаки Дорі. Непогано. А третє і п'яте сузір'я ми дивитись не будемо, воно збільшує на три одиниці рівень нашої єшки, а також рівень нашої к'юшки. Четверте сузір'я. А, стосується також нашої к'юшки, тобто а, персонаж, у якого встановлений зв'язок з джином, а в а, четверте сузір'я також впливає на нашу к'юшку. Називається воно розумний розподіл. Тобто персонаж, у якого встановлений зв'язок з джином, а, в зв'язку, в зв'язку від теперішнього показника здоров'я і енергії може отримувати наступні посилення.
Перше. Якщо залишається не більше п'ятдесяти відсотків здоров'я, бонус отриманого лікування збільшиться на п'ятдесят відсотків. Друге, якщо залишається не більше п'ятдесяти відсотків енергії, відновлення енергії збільшується на тридцять відсотків, що також є дуже непогано. Тобто персонаж Дорі буде дуже чудовим бафером для нашого загону. І останнє сузір'я, воно збільшено на три секунди. Після активації нашої єшки Дорі отримує наступні ефекти. Інфузію електро лише на три секунди. Тобто це не супер сильне сузір'я, але непоганий баф для нашої команди. І при влучанні звичайною атакою відновлює всім персонажам поряд нашого загону здоров'я рівно чотири відсотки від максимального здоров'я Дорі. Відновлення здоров'я таким чином може бути не частіше, ніж раз в нуль цілих одну секунду, що є доволі непогано. Переглянемо таланти Дорі. А перший талант — це йде звичайні наші атаки, вони ні від чого не залежать і йдуть самі по собі. Наша Єшка. Єшка на восьмому рівні наносить двісті тридцять п'ять і шість відсотків шкоди, що є доволі непогано. А також у нас є додатковий снаряд, який наносить ще плюс п'ятдесят відсотків. І час відновлення нашої єшки дев'ять секунд. Наша к'юшка, або, як говорять у народі, ульта. Ульта залежить від максимального здоров'я нашої Дорі. Тому, я думаю, для кого не буде секретом, що годинник все-таки потрібно ставити на здоров'я. Так, виходить, що відновлення енергії також потрібно для даного персонажа. Для того, щоб він міг як лікувати нашу команду, так і відновлювати її енергію. Але к'юшка є неабияк дорогою річчю. вісімдесят одиниць. Так, це дуже багато, тому швидше за все потрібно додати такі характеристики даному персонажу, як його здоров'я збільшувати по максимуму, так і відновлення енергії. Думаю, крит шанс і критична шкода не так важливо, тому що все-таки це буде наш саппорт.
Пасивні таланти нашого персонажу Дорі. І так розглянемо. Золото в пісках. Коли персонаж, у якого встановлений зв'язок з джином, визиває реакцію заряджений, суперпроводник, перегрузка, стимуляція, загострення, вегетація, електророзсіювання чи електрокристал, відкат нашої єшки зменшується на одну секунду. Ефект може виникнути не частіше, ніж раз в три секунди. Другий пасивний навик називається важкі відсотки. Тобто при попаданні нашої єшки відновлює п'ять одиниць енергії Дорі за кожні сто відсотків її значення відновлення енергії. Кожна активація нашої єшки може відновити енергію таким чином тільки один раз. Відновлюється максимум до п'ятнадцяти одиниць енергії. І останній наш пасивний талант також є приємним для даного персонажу, тобто при створенні матеріалів персонажів і зброї є двадцятип'ятивідсотковий шанс відновити частину використаних матеріалів. По стандартному для Дорі додавалися Сянлін, Різо, а також Колей. Так, це наша Єшка, використовує два снаряди, які автоматично знаходять свою ціль. Так. А якщо використати її, так, потрібно спробувати використати нашу к'юшку разом з дендрореакцією. Ось, коли ми ставимо нашу к'юшку, з'являється лампа джину, яка створює з нами зв'язок. Цей зв'язок наносить електрошкоду усім персонажам, які знаходяться поблизу, а також лікує даного персонажа. Так, а якщо у нас буде разом дендро і електро,
Surrender and be gentle.
так, наша к'юшка одразу нас лікує. Спробую ще раз зіграти.
Let's spice things up a little.
Так, спочатку Ліза, далі Колеї, Сянлін, Дорі.
Що є дуже цікавим, я помітив, що її заряджені атаки, як і звичайні атаки, йдуть верхом на джину. Це доволі прикольно. Так, ось така заряджена атака наносить шкоду усім ворогам, які знаходяться поблизості по кругу. І на цьому все. Доволі таки непоганий чудовий персонаж. Спробую його отримати для своєї колекції. А на цьому дякую за увагу. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і чудового дня!